Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з грамоти.
Всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Діти, а пам'ятаєте, на минулому занятті я вам розповідала про повітряний транспорт. А який повітряний транспорт ви запам'ятали? Так, вірно, це літак, гелікоптер, повітряна куля, ракета. Скажіть, а для чого потрібен повітряний транспорт? Вірно, для того, щоб перевозити пасажирів та вантажі на довгі відстані. А скажіть, чи може літак чи гелікоптер літати самостійно? Звісно, ні, ними керують люди. І сьогодні я хочу розповісти вам про професію людей, які працюють на повітряному транспорті. Послухайте загадку. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший. Вірно, пілот. Так хто керує літаком? Пілот. Давайте розглянемо пілота. Пілот працює в кабіні літака. Він керує літаком. Він одягнений у спеціальну форму, льотну форму. А як ви гадаєте, навіщо потрібна професія пілот? Вірно, щоб перевозити пасажирів та вантажі на довгі відстані. Кожен пілот повинен добре розбиратися у різновидах літаків. Пам'ятаєте, якщо літак перевозить пасажирів, це пасажирський літак. Якщо перевозить вантажі, це вантажний літак. А зараз я вам розповім про ще одну професію людини у повітряному транспорті. Без цієї людини пілот не знає, куди направляти свій літак. Йому допомагає штурман. Штурман працює разом з пілотом в кабіні літака. Штурман розробляє маршрут польоту літака. Штурман також носить льотну форму. Професія штурмана потрібна для того, щоб літак не загубився і пілот знав, за яким маршрутом летіти.
А як ви вважаєте, хто допомагає пасажирам під час польоту? Це людина, чия професія стюардеса або бортпровідник. Стюардеса працює в салоні літака. Вона зустрічає пасажирів на борту, показує їм місце у салоні літаку, розносить напої та їжу, газети та журнали, оказує першу медичну допомогу. Вона носить льотну форму. Професія стюардеси потрібна, щоб допомагати людям. А як ви вважаєте, якою повинна бути стюардеса? Вірно, вона повинна бути доброю, витриманою, ввічливою, усміхненою. А зараз я вам розповім про професію людини, яка працює на найшвидшому повітряному транспорті. Щоб дізнатися, ким працює ця людина, послухайте загадку. У ракети є водій. Сміливо в небо він летить. На землю з космосу глядить. Та хто це, діти? Вірно, це космонавт. Чим керує космонавт? Вірно, космонавт керує ракетою чи космічним кораблем. У ракеті дуже багато приладів, і всіх їх космонавт повинен знати. Це прилади і для управління кораблем, і для наукових досліджень. Подивіться, космонавт одягнен у спеціальний одяг. Цей одяг називається скафандр. Скафандр захищає космонавта від шкідливого впливу сонячної енергії. Ще скафандр допомагає космонавту дихати, так як в космосі немає кисню. Діти, а як ви гадаєте, яким повинен бути космонавт? Вірно, космонавт повинен бути сміливим, мужнім, здоровим, впевненим, хоробрим. А зараз, діти, давайте пограємо у гру, яка називається «Хто керує транспортом?».
Слухайте уважно. Хто керує літаком? Вірно, це пілот або льотчик. Хто керує автомобілем? Вірно, це водій. Хто керує кораблем? Вірно, це капітан. Хто керує ракетою? Так, це космонавт. Хто керує мотоциклом? Вірно, це мотоцикліст. Хто керує велосипедом? Так, це велосипедіст. Ну що, діти, сьогодні я розповіла вам про професії людей, що працюють на повітряному транспорті. А ви пам'ятаєте, як називається професія людини, яка розробляє маршрут польоту літака? Вірно, це штурман. А як називається професія людини, яка допомагає пасажирам на борту літака? Вірно, це стюардеса або бортпровідник. А хто керує літаком? Так, це льотчик або пілот. А хто керує ракетою? Вірно, ракетою керує космонавт. Молодці, діти! Можливо, хтось з вас, коли виросте, обере для себе професію на повітряному транспорті і стане пілотом, штурманом, бортпровідником або навіть космонавтом. А на сьогодні наше заняття закінчується. Я бажаю вам гарного дня. На все добре!